Нарешті я добралася до штолєна. Перше, що ми робимо, нарізаємо курагу і вишню дрібнішими шматочками. Родзинки лишаємо так, як є. Кураги в мене сто п'ятдесят грам, родзинок сто і вишні сто грам. Так, ми порізали наші сухофрукти, курагу і вишеньку. Я брала вишеньку, ви можете взяти журавлину. Журавлина була некрасива в мене, така дуже пересушена, тому я обрала вишню. Так, кидаємо родзинки, все змішуємо і заливаємо або ромом, або коньяком. Можна віскі сто грам на ось цю порцію і замочуємо бажано на добу, можна навіть більше. Якщо у вас немає часу, то можна поставити ту суміш в мікрохвильовку, трошки прогріти, і тоді сухофрукти розм'якнуть і швидше впитають алкоголь. І так, в мене вдома був віскі, тому я відважила сто грам віскі, муж прості, і заливаю наші сухофрукти. Я їх зараз запхаю в мікрохвильовку десь на дві хвилинки прогріти ту суміш, і потім, ну, думаю, десь дві годинки треба почекати, щоб воно все-таки трошки настоялося. Але краще зробити то наперед і замочити за добу. І так, поки сухофрукти настоюються в алкоголі, ми заварюємо собі каву, а мигдаль заливаємо просто окропом, для того, щоб очистилась легенько шкірочка. Ось такий вам лайфхак. Після того, як ми залили окропом наш мигдаль, буквально даємо хвилиночку йому постояти, і ось він так легесенько очищається. Потім можна просто на сковорідочку його підсмажити чи підсушити. В мене пройшло три години, за той час сухофрукти повністю увібрали в себе віскі, стали м'якими. Також я підготувала домашнього творогу двісті п'ятдесят грамів, який перебила через блендер, сто п'ятдесят грамів цукру, двісті грамів пачечка, тобто масла розм'якшеного, два яйця має бути кімнатної температури, один лимон, будемо використовувати з нього цедру і сік, також п'ятсот грамів борошна, горішки грецькі та мигдаль, які підсмажені трішки на сковорідці. Ніби нічого не забула. Приступаємо. Найперше збиваємо масло з цукром.
Так, тепер по одному будемо додавати яйця. Яйця мають бути кімнатної температури для того, щоб вони не згорнулися разом з маслом. Не, не відділилися, скажімо так. Все, тепер сюди можна додавати творог. У нас виходить така дуже кремова текстура. Може, вже апетитно хочеться з'їсти. Я таки забула сказати ще про один інгредієнт дуже важливий – це розпушувач. Ми даємо цілу пачку розпушувача. Також сюди відправляємо сік лимона. Дивіться, щоб туди не попадали кісточки. Можна м'якоть небагато. І цедра. Так, і також даємо пачку розпушувача. Все це перебиваємо міксером, збиваємо міксером. Лимонний сік одразу активовує розпушувач, він починає шипіти. Далі я використовую свою велику дошку. Тут будемо продовжувати замішувати наше тісто для штолена. Відважуємо п'ятсот грамів муки. Я продовжую замішувати рукою. Трошки маленька миска. Я щось не розрахувала, що його так буде багато. Але це не страшно, ми зараз все одно перейдемо вимішувати його на стільницю. Ваги нам вже не потрібні. Я все ж таки ще буду підсипати трошки борошна, бо тісто все одно дуже таке ще живе. А воно має бути, по суті, тугеньке. Але не дуже багато, щоб його не забити.
Ми рубаємо горіхи, але не дуже дрібно, щоб залишалися шматки. Я візьму ножик побільше, зручніше. Так, щоб в нашому кексі відчувалося, що ви їсте горіхи. Я люблю такими великими шматками. Спочатку замішую горішки, потім буду додавати сухофрукти, оскільки наша старша дочь не їсть сухофрукти, тому я їй буду робити окремо маленький штолін з горіхами суто. Змішуємо наші сухофрукти. От що лишилося зі ста грамів віскі. І то ми додаємо туди теж. Мені здається, що у нас вийшли просто самі сухофрукти. Оце так штолін буде. І так, я розділила тісто на два шарика. Тут в мене вийшло сімсот двадцять грам, тут вісімсот сімдесят. І хочу подивитися, який буде кращий по розміру. Підготувала противень, застелений пергаментом. Так, у мене тут ще є помощник, який допомагає. І зараз будемо формувати штоліни. Ей, мамі не можна допомагати. Присипаємо поверхню трошки мукою, для того, щоб коли формувати, будемо формувати штолін, він не прилипав до дошки. От. Трошки присипаємо і розтягуємо в такий пласт, десь товщиною, напевно, два сантиметри. Умовно розділяємо його на три частини, так? І ось цю частинку накриваємо і формуємо такий штолін. Стараємося його зробити вищий, бо він все одно трошечки розповзеться.
Ось такий вийшов у нас штолін, і перекладаємо ми його на противень, на пергаментний папір. Те ж саме робимо з іншим шматком. Ей, Емі, не треба допомагати.
Да-да.
Ти хочеш? Ще не готове? Треба почекати. Ой, я відчуваю, що не дочекається наш штолін три тижні від лежки. Треба буде один просто заховати. Мій помічник масінький. Так. І другий в нас є. Я ще зробила для Віки ось такий маленький, хочу зробити без цукатів. Якщо ви не любите, наприклад, цукати, або любите цукати, але не любите горіхи, можливо, в когось алергія на горіхи, то ви можете спокійно заміняти, придумувати будь-які начинки, комбінувати, і теж буде все смачно. І ще один малесенький, вже з цукатами штолін. Буде сто грамовий, я хочу просто подивитися, як буде виглядати маленький штолін. Красота. От такі в нас вийшли штоліни. Вони отак виглядають на противні. Ну що, відправляємо в духовочку. Я розігріла до ста шістдесяти градусів. І так, ставимо на середню поличку на сто шістдесят градусів. Так вони виглядають. І відправляємо мінімум на годину, а взагалі десь, напевно, на хвилин сімдесят-вісімдесят. От такі в нас вийшли красавчики. Тут ми розтопили масло вершкове п'ятдесят грам. Зараз ми їх так добре змастимо і посиплемо цукровою пудрою. Після того, як ми змастили їх добре маслом, ми присипаємо цукровою пудрою до тих пір, поки воно не переста-, пудра не перестане вбиратися маслом. В такому вигляді ми залишаємо наші штоліни відпочивати до ранку, щоб вони охолонули. Далі треба їх загорнути в пергаментний папір, далі в фольгу, поставити їх в пакетик і залишити на три тижні дозрівати. Взагалі штоліни можуть зберігатися протягом трьох місяців. Обезьяны.
Емілі, то нічого, що то наша з татом?
Да.
Та? А ти її з'їла?
Да.